Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про обрізку кущів після третього року росту. Це посадка 2021 року. Але особливістю буде те, що тут ми покажемо, як обрізати кущ після весняних заморозків. Тобто, коли нам оці пагони молоді виростали не з тих позицій, з яких нам потрібно було. Бо, можливо, ви знаєте, що от після весняних заморозків, якщо змерзла плодова брунька, точніше з плодовим пагоном, на якому потім має бути гроно, ми все одно повинні якось зону плодоношення заповнити чимось і якось навантажити кущ. Бо якщо цього не зробити, якщо не навантажити кущ, то лоза на кущі почне обов'язково жирувати. І коли ми заповнюємо пагонами, які ростуть не в потрібному місці, то кущ потім важко обрізати і може бути таке, що виростає лоза посередині рукава, десь якась слабка лоза, десь в кінці рукава, десь тут з кореня щось відбило. І таким чином потрібно нам буде якось виходити з цієї ситуації. І саме такі кущі ми сьогодні розглянемо. Тому поговоримо про от такі нестандартні випадки, як отут якісь слабкі пагони повиростали, а от там маємо далі рукав, який взагалі повністю оголився, чи, наприклад, пагони, які ростуть от, як тут з кореня, чи тут зсередини рукава і так далі. Тому запрошую. То яким чином ми будемо обрізати такий кущ? Робиться це не так вже й просто, бо треба вибирати дуже буде. І нестандартно обрізати, нестандартно зовсім підходити. І багато чим, напевно, навіть жертвувати. Подивимось. З чого починаємо? Оглядаємо наші рукави з самого низу, тому що отакі оголені рукави, в таких випадках ми хочемо якомога ближче до землі вкорочувати. Тому оцей нижній пагін отут зрізаємо. Бачите? Далі маємо наш рукав з хорошою лозою, який також зрізаємо, залишаємо оцю плодову хорошу отут лозу. А це все інше ми тут зараз забираємо і лозу будемо на щось використовувати. Ця форма дуже солодка, достигає дуже рано Хелена. На початок до середини серпня в наших умовах заходу України повністю готова і набирає надзвичайно сильний мускат. Такий потужний мускат, навіть не знаю, з чим порівняти. Навіть винний сорт цитронний Магарача такий мускат не набере. Це просто настільки улюблений мій сорт з мускатних. От тут також врізаємо це. Будемо мати або запасний пагін, або десь на середину використаємо. Не знаю, зараз одразу буду пробувати вкладати все гарненько. Рухаємось далі до цього рукава наступного. Отут маємо Тут і такий випадок цікавий у нас є. Бачите, маємо знизу лозу, яка виросла, хоча з цього рукава, але ми будемо вважати, що це вже з кореня. Це буде наш окремий рукав. Наступний, от бачите, яка хороша тут лоза. От. А цей рукав ми також зараз з ним якось будемо працювати. Тут знизу, не знаю, скільки видно, тут є з нього росте, отут ще одна лоза в цьому місці. Далі на ньому є також ще одна непогана, там далі лоза. В цьому випадку можна вчинити по-різному. Можна вкорочувати повністю цей рукав отут, залишивши тільки цю лозу. От вона тут є в мене. Навіть ягодка ще одна зігнила, але можна бачити колір. От. А можна залишити і цю лозу, і використати ще наступну оцю лозу, наприклад. Цю лозу вертикально росте. Тут, бачите, наскільки вертикально ми її використовувати не будемо. Тому її одразу зрізаємо на бік лозу. А тут з цього боку тут все таке старе, якесь коротке на сучки на одну бруньку. Тут подивимося ще поки що, як кущ себе поведе і на наступний рік все буде виглядати. Можна було не залишати цієї частини, а можна і залишити, тому що все гарненько полого росте. Ми поки що залишаємо як резерв. І тут в мене є ще рукав Каталонії заліз. Давайте ми його звідси заберемо, щоб він нам не псував поле зору. Тут залишимо, бо ми будемо на Каталонію тут зробити рукав поки що попередньо. Що ми тут маємо? Тут маємо, от бачите, цей рукав можемо загнути отак. Ще в нас є тут, бачите, така хороша лоза для плодоношення. Заповнили цією слабкою тут. Далі тут маємо ще одну лозу, звідси також вже. Можливо, ми все-таки і позбудемося її зараз, подивимося. У нас, ну, маю на увазі вже на весною, можливо, позбудемось. Зараз позбуватися точно ще поки що не будемо. Всякий випадок ми її залишимо. Можливо, я десь там спереду щось заповню, не знаю. Отак, бачите, заповнили дальню площину шпалери у нас отут. От, бачите, загнули все всередину і залишили якийсь ще навіть резерв. Перейшли тут на передній план, оглядаємо рукав знизу до верху, знизу там є дві лози хороші, я вже говорив. Тут маємо тільки от якесь таке дуже сильно велике оголення. В таких випадках, якщо є оголення велике, обов'язково видаляємо. Повністю все, там де слабка лоза, все до сильної лози видаляємо знизу. Тут звільняємо рукав, зрізаємо аж отут внизу, залишаючи одну і другу лозу. От. Забрали, а це також дещо піде, можливо, навіть розмноження, дещо. Решту викидаємо.
Так, це звільнили тут, бачите, слабке до хорошого місця все вкорочуємо. Зараз будемо бачити, як кладемо на лозу, на шпалеру. Тепер маємо тут ще знизу отут рукавчик. Бачите, тут якась слабка, щось слабке. Це на сучок заміщення, хоча не буде там сучка, бо воно вище. Маємо дві хороші лози. Одна така середня, не є дуже хороша, друга хороша, досить хороша лоза. Тут, бачите, рукав маємо старий, хоча є трішки непоганої лози, але оця перша слабка, ця друга слабка, третя слабка і остання аж така може бути. Тому повертаємось дуже близько до основи. Дуже близько до основи. Так, треба працювати швидко, але не поспішати дуже, бо можна врізати те, що не треба. Оце хороший рукав. І ось крайню ланку у нас тут приблизно. Я заповню рукавом, який я залишив з інакшого боку. Бачите? Недаром я його тут залишив. Спочатку виглядало, що, можливо, навіть забагато буде, але <laughs> виявляється, що зовсім не забагато. А якраз впритик, навіть нема, от, навіть нема що залишити на запас. Це виходить плюс-мінус впритик. Також буду ще дивитися, як буде розміщуватись сусідній кущ, але в основному от так воно буде виглядати. Можливо, де-не зроблю зміщену зону плодоношення, але це вже по ситуації. Тут у нас є також досить хороший <laughs> такий цікавий випадок — Каталонія. Розкажу, чому цікавий, та тому що я не впевнений, чи тут визріла лоза. Тому що 2 чи 3 тижні тому, коли ще у нас було тепло, середина, початок жовтня, лоза в неї була визріла досить непогано. От між вузля було все коричневе тверде. Але от там, де лист, розумієте, на вузлі частково ця частина була якась така червонувата. Але мені здається, що вона все-таки визріла. Хоча ризикувати я не буду, буду залишати запас про всяк випадок лози і бруньок. Цей кущ також в мене минулого року підмерз, також посадка 21-го року, третій сезон росту. Що ми тут робимо? Ми тут будемо лишати запас, як я вже казав, але все-таки будемо там, де потрібно, повертатися аж до самої основи. Давайте дивимось, тут у нас є от рукав, є багато непоганої лози, особливо як оця. Отут вона, в неї можна, в принципі, і перевести цей рукав. Але я так, як я кажу, я не впевнений, чи вона аж так вже добре визріла. Тому будемо залишати запас з однієї лози або навіть двох тут. Однієї або навіть двох. Добре, тут залишимо поки що два. Ця лоза слабка. От. Все, тут вже нічого ми не можемо з цього використати навіть на розмноження. Бачите, зразу як все стало, наскільки наочніше все зразу стає.
Маємо от лозу. Будемо її використовувати обов'язково. О, тут ми вже практично обрізали. Тут маємо рукав. Вся лоза знизу слабка, як бачите, от, все, тут нічого не можна використати. І рукав завернутий. Певно, ми його все-таки позбудемося, але, напевно, можливо, навіть позбудемось навесні. Зараз залишу на всяк випадок на ньому одну лозу і сучок заміщення отут. Бачите? Це буде у нас сучок заміщення, а це лоза. І на всяк випадок поки що залишу. Хай буде. Бо я не знаю точно, що він, ну, які бруньки тут визріли і скільки пробудеться. То, що лоза тут якось так дуже впритик визріває, це 100%, що це є сортова особливість. 100%. Досить популярна форма Каталонія між виноградарами, аматорами, навіть більш професіоналами також, бо вона дуже рання, надзвичайно рання. Найраніша, напевно, на винограднику у мене. Може змагатися тільки з Атосом, бо Атос в мене чомусь навіть раніше забарвлюється, ніж Каталонія. Дивіться, от, що я говорив. Лоза, яка не визріла в мене тут. Хоча досить хороший пагін був, і був в нього навіть потенціал бути рукавом майбутнім. Не буде з нього рукава, бо, як бачите, визрівання немає. Як можна розпізнати, перша лоза, вона є така досить холодна на дотик. А може й буде визрівання. Не знаю я. От бачите, я не знаю. Якась вона така цікава. Я її поки що залишу. А вона... А вже будемо бачити, чи з неї щось прокинеться, чи ні. От так залишу. Бачите, досить довго, якраз на рукав якби було. Але не знаю, я взагалі не знаю, чи з неї щось буде, чи ні. Переходимо на наступний бік. Так. Дуже важливо для мене, що при обрізці також в віяловому формуванні з майбутнім укриттям. Весь час про це згадую, і також сьогодні скажу. Сучок заміщення. Я намагаюся завжди з якоїсь лози, яка росте вже от з землі, робити сучок заміщення. Хороша дуже лоза. З неї сучок робити поки що не буду. Тут є слабенька, може з неї зробити, міг би зробити з неї сучок, але вона є... Що? Вона є досить потужна. Тому я це видалю поки що, мені його не потрібно слабке. Навіть на розмноження не піде. І треба буде подумати, я щось на весну, я не знаю з чого. Подивимось, залишу з якогось з цих от трьох рукавів, точніше пагонів, залишу сучок заміщення потім. Бо для мене важливо залишати не тільки сучок заміщення на рукавах, а ще й також біля землі. Цей рукав, от ми на попередньому прикладі ми його обрізали, бачите, я його сюди загнув.
Він має тут ще от слабкі пагони, які ми сучкуємо. І маємо тут ще одну лозу, яку я поки що залишу. На сучок її зрізати не буду. Я думаю, що з неї вийде непогана плодова лоза додаткова для оцього рукава. Отут. Для цього рукава непогана плодова лоза додаткова. Вона буде. Так, це може бути навіть. Це вже може бути навіть рукав повноцінний. Давайте ми його звільнимо і подивимося, що у нас тут вийде з цього. От. Так, це все тут обрізав, це звільняємо. Це слабке, і воно ще й дуже з цього рукава росте. Тут треба, бачите, в мене тут, як я вже казав, коли нагружається, потрібно щось залишати. І воно росте точно звідти, звідки після вимерзання, маю на увазі, точно росте звідти, звідки нам не потрібно, щоб воно росло. Важкий випадок, дуже важкий. Поки що подумаю над цим, подивлюсь, що в мене тут є з цього боку. Так, погана лоза не визріла. Це вже пішов Рембо, з мене збоку росте. Це вже пішов Рембо. Ну, цей рукав що? Він тут є сучкований. Я би в нормальному випадку навіть близько таке не лишав, я би це все. Воно би пішло. Але тут в мене подвійно екстремальний випадок. Тому дивимось, маємо цей рукав. От. Я тут сучкую сучки заміщення, буде в мене коротка і обрізка, і довга комбіновано. І залишаю ще одну хорошу плодову лозу, от вона в мене тут є. Зараз вам продемонструю. От, це хороша от плодова лоза, зараз я її витягну. Завершили більш-менш обрізку Каталонії. Ну, ми залишили тут дуже великий запас. Зараз будемо все гарненько вкладати і показувати. І переходимо до куща сусіднього. І це сорт, гібридна форма Рембо. Рембо. Отут він у мене є. Давайте його почнемо обрізати. Що цікаво саме на цьому кущі, так само як на попередньому, дуже велике було вимерзання плодової бруньки, і треба було залишати бруньку з поганих місць, з невідповідних місць. От як бачите, тут рукави замість того, щоб вони мали тут рости, от пагони, вони почали рости отут, тут, тут, от, тут десь посередині і знизу дуже багато. Тому як ми обрізаємо кущ, якщо є дуже багато хороших, молодих лоз з голови куща? А робимо це дуже просто. Ми дивимося тут на кущ, на лози, шукаємо спочатку прогалини, пусті місця, і дивимося, яка тут лоза. От тут починаємо працювати з цим рукавом, бо я до нього вже підійшов. Бачимо, погана лоза, слабка лоза, слабка, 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 і в кінці так само нічого цікавого тут нема. Бачите, тому <laughs> робимо просто-напросто отут обрізку. При таких екстремальних умовах можна було і тут вкоротити. Абсолютно, ну, ніякої погоди б це не зробило, залишити цю лозу, наприклад.
От, і таким чином би вкоротили рукав. Можна, в принципі, навіть так і зробити. А чому ні? Чому ні? Є дуже багато, дивлюсь, дуже великий запас є. Дуже великий запас. Давайте все-таки вкоротимо. От будемо мати поки що коротенький рукав. Дуже хорошу лозу. Спокійно можна таке робити. А це таке товсте, рембо піде на розмноження. Абсолютно ідентичний алгоритм дії з, наприклад, з цим рукавом. Ну, до цього ж треба перейти. Давайте спочатку з цим переднім будемо працювати. Тут що? Він у нас тут слабкий якийсь дуже, є тільки одна така середня лоза. Ну, давайте поки що тут це все засучкуємо. Засучкуємо це все поки що тут. А таким чином. Цей, також цей. Тут залишаємо, обріжемо. І залишимо тільки от цю лозу плодоношення на цьому рукаві. Але в мене є дуже велика спокуса, надзвичайно велика спокуса просто-напросто видалити повністю цей рукав. Але поки що залишимо. Я ще наочно не бачу, чи мені його буде потрібно, чи ні. Але дуже велика є вірогідність, що я його просто-напросто видалю. Дуже велика вірогідність. Щойно працювали ось цим рукавом. Бачите, слабкий відносно цих всіх, але поки що нехай буде. Бо нема чим там дуже. Не знаю, чи буде точніше чим заміщати. Переходимо тепер до цього рукава, тут правого, сусіднього. Тут маємо досить непогану таку розкладку. Бачите, тут деревина оголилась далеко, там в кінці аж непогана лоза десь є. Тут знизу є лоза для сучка заміщення. Непогана. Бачите, обрізаємо на дві бруньки. І тут також таке буде роздвоєння на дві лози плодоношення. Можливо, навіть таке, що ми цей рукав так і залишимо розділеним. А можливо, потім будемо вертатися от тут на сучок заміщення. Будемо бачити, що ми тут будемо робити вже. Точно. Звільняємо їх. Будемо їх далі зараз вкладати на шпалеру для наочності. От. Біля лози з Каталонії. Я ще не знаю, де що буде куди йти, але плюс-мінус таким чином. Можливо, буде зміщена зона, швидше за все буде зміщена зона плодоношення. Тому мені все-таки не потрібно більше, ніж 4 рукави. Але залишимо 5-6 для запасу. О, тут дуже хороший приклад. Тут маємо дуже хороший приклад. Завжди наголошую, що я лишаю сучки заміщення або сучки омолодження з голови куща. От, залишаємо для того, щоб можна було в будь-який випадок, якщо, наприклад, з рукавом щось станеться, виростити завжди молоду лозу кожного року мати отут.
І нею заміщати рукави. От як ми, наприклад, залишимо зараз хорошу лозу тут. Тому зрізаємо це на сучок заміщення, а це нам лоза піде на розмноження. Далі тут маємо що? Ну, також можна трішки низ почистити поки що. Дивимося, які лози є слабкі. Ця лоза росте протилежно до рукава, якось так дуже дивно. Зрізаємо, навіть сучок не залишаємо, навіть не сучкуємо, щоб нічого звідти не росло. Маємо далі тут дві такі непогані лози. Одна досить потужна. Ми її залишаємо, а друга така собі слабкувата, то ми її також зрізаємо на сучок. Тут заміщення, омолодження. От. Якщо є, ще раз кажу, якщо є якесь пошкодження морозом, то потрібно максимально вертатися до голови куща. Максимально до голови, до голови, до голови. Далі, далі, цей кущ, цей рукав обрізали. Це в нас вже готовий рукав. Ми його тільки зверху зріжемо. І є тут також ще один, ще навіть не один, а два рукави, які ми не обрізали ще. Маємо тут оцей рукав, який в нас пішов далі. Він якийсь дуже роздвоєний, якесь таке воно якесь дивне. Тому що, бачите, от він тут починається, тут йде. Є знизу дуже хороша лоза, яку ми можемо перевести і швидше за все переведемо. І далі якесь незрозуміле роздвоєння росте вверх. От з іншого боку, ви, можливо, бачили, я і про нього говорив, що я його видалю тут. Я його так і видаляю. От, бачите, максимально близько повертаємось, максимально сюди, в цей бік. І тут є у нас ще один рукав, який тут не має знизу ніякої лози хорошої. Є одна перша лоза, але вона росте під прямим кутом до цього куща, до цього рукава. Та може і не будемо ми так і бавитись. Давайте ми це все повністю тут видаляємо зразу. Тут нема що бавитись, нема що вишукувати, видумувати. Оце буде у нас продовження цього рукава. Ну, це просто забираємо. Для чого воно нам тут треба? Не потрібно. Не потрібно абсолютно. От приблизно таку обрізку ми тут досягли. Як бачите, стару деревину якомога нижче до землі, щоб тут не були зарізані рукави. Якщо чесно, не рекомендується залишати от таких речей. Багато. От, тут засучковань таких не рекомендується залишати, тому що це рахується рукав зарізаний, він називається. І тут набагато гірша буде провідність. Я ще з ним цього року попрацюю, точніше на наступний сезон і все. І він буде 100% видалятися. От такі рукави все-таки набагато кращі вони, якщо їх переводити на молоду лозу або повністю виганяти. От так як я тут зробив, залишив три повністю молодих лози на наступні рукави. Наступні роки на рукави. Отут один, Другий, третій, всі вони з різних місць ростуть. І позалишав також багато сучків заміщення на всяк випадок. Бо тут все-таки заморозки хапає і дуже часто. Така в мене тут відкрита місцевість трошки. І отаким чином я їх повкладав на шпалеру для демонстрації. Я ще навіть близько не знаю, як вони будуть насправді вкладатися. Чи зміщена зона плодоношення буде, чи як. Якось буде. От тут маємо, так вклали цей бік, тут цей бік загнули не сильно так. Ці навіть не вкладав, що вони вертикально стоять, але підуть сюди направо. І тут маємо ще один от. Цей бік пішла лоза. Десь аж туди на Байконур піде. Між іншим, його обрізку показувати не буду, бо тут це все аналогічно абсолютно до попередніх трьох кущів. І тут що тут ще є? Ага, ну і ці дві лози також, бачите, так само десь сюди підуть або всередину. Ну, не знаю точно. І швидше за все, що буду робити підсилену ланку плодоношення, тобто на одне місце закривати двома лозами. І тоді розподіляти навантаження не на... розподіляти навантаження, яке мало йти на одну лозу, на дві лози. Якщо ми, наприклад, на одну мали би залишити 8, то ми залишимо дві лози, на яких по 4 залишимо пагони на наступний сезон. Тобто збільшуємо пропускну здатність. Ну набагато тоді урожайність збільшується. І також тут маємо кущ Каталонії, все будемо вкладати. З запасом, як бачите, обрізав, бо не знаю, чи лоза дуже добре визріла. І тут також маємо кущ Хелени. Між іншим, тут є куди розігнатися, бо там ще одне місце не заповнене молодим кущом. Він ще поки що не виріс так, як треба. Ну і приблизно така обрізка. Бачите? Де залишили трішки деревини старшої, де повністю все видали, де перевели на одну молоду лозу без сучка заміщення. Отака обрізка. Якщо ви вважаєте, що вона була корисною, чи притримуєтесь приблизно таких самих принципів, як я, пишіть мені обов'язково про це в коментарі. Маєте якусь критику, також буду дуже радий почитати. І сподобалось, поширте серед друзів, ставте вподобайки. Дякую за увагу. Побачимось!